Якщо ми демократичне суспільство, то в моєму розумінні це має працювати так. Журналісти-розслідувачі знаходять щось, на це реагує суспільство, на це реагують правоохоронні органи, і якщо те, що написав журналіст, факт, перевірено правоохоронцями, людина має нести відповідальність. Мені здається, що так відбувається в здоровому суспільстві. Закиди наших ворогів про те, що в них корупція, корупція, ну, якби в них теж корупція, але між нами різниця в тому, що ми про це говоримо, і ми маємо сміливість про це казати.
Угу.
І наше суспільство вимагає змін, вимагає реакції, вимагає посадок. Оцим ми відрізняємося від Росії. У Росії корупція є, але ну, вона, по-перше, в більших масштабах, в моєму розумінні, просто тому, що вони, ну, нафтова країна, там більше де є красти.
Угу.
Ось, тому із цим у нас, мені здається, усе нормально. Єдине, що правильно треба про це комунікувати. Так, у нас корупція є, але дивіться, у нас є кримінальне провадження, у нас є, значить, притягнуті до відповідальності, у нас є суди, у нас є багато антикорупційних органів.
Антикорупційних органів стільки. Є питання також до ефективності інколи, тому що розслідувань інколи вистачає, але <clears throat> процес розтягується.
Угу.